Євангеліє від Марка, другий розділ, закінчується описом такої ситуації, коли Ісус йде з учнями, вони, зриваючи колоски, їдять і звинувачують їх фарисеї в порушенні суботи. І тому Ісус Христос говорить слова дуже добрі, знайомі, відомі багатьом людям. Син людський є володарем і суботи. Чому субота стала перешкодою для фарисеїв, адже це є Боже Слово? Маємо розуміти про те, що Божа заповідь, вона ніколи не була на меті обтяжити людину. Але, на жаль, людські постанови і людська інтерпретація призначення того чи іншого Божого принципу, Божої заповіді, Божого повеління часто спотворюється. І багато Божих заповідей вони стали тягарем. Ісус Христос, відповідаючи на звинувачення фарисеїв, сказав, що хіба ви не читали, що зробив Давид, коли був голодний, ті люди, які були з ним. Про це можемо прочитати перше Самуїла, двадцять перший розділ, що Давид узяв ті хліби, які були посвячені Богу, і потрібно було їсти тільки священникам. І таким чином Христос підтверджує про те, що для цього є Слово Боже, щоб зміцнити людину, потурбуватись про людину, є самим ключовим пріоритетом. Бог задумав суботу як спокій, як відновлення фізичних духовних сил, як поклоніння Богу, як взаємини з Ним, а не тягар. Коли втрачається первинний Божий задум, тоді починає діяти інструкція як закон, як тягар. І саме Христос показує, що людина неспроможна була виконати закон, а Христос, виконавши закон, дає благодать через віру в нього. Тому Він і сказав, що Син людський також і є господарем або Господом суботи, або володарем суботи. Але дуже важливо пам'ятати, чи є він володар твого серця.